А, Добрий день, компанія «Автопроставка». Сьогодні на встановленні такий автомобіль, як е, Ford Focus три. А, Ставили проставки передні, задні і проставки під амортизатор. А, Ставиться все дуже просто і дуже легко. Повер... е, Спереду ставиться проставка поверх опорної подушки, міняються болти, а ззаду проставка поверх пружини е, під рідну, на рідну резиночку і е, проставка на амортизатор. Все стає дуже добре, дуже швидко і дуже гарно виходить в кінці. Дивіться, дзвоніть, пишіть, і ми вам теж допоможемо. Дякую.